Увага, колеги! Отримано підтверджену інформацію про діяльність потужного наркотичного картелю в нашому регіоні. Розпочинаємо спецоперацію, працюємо злагоджено, швидко та обережно. Кожен з вас ключовий елемент цього завдання, без права на помилку. По місцях! І всім привіт! Як сьогодні ви бачите, у нас є спецоперація по виявленню наркотичних картелів, які перевозять наркотичні засоби. Ми сьогодні будемо шукати підозрілі авто, зупиняти і проводити обшук за допомогою нашого чудового друга. От. Я думаю, що можна зробити невеличкий тест. Перевіримо працю, роботу наших систем. Так, працюють всі. Все світло працює. Перевіряємо поворотники. Звуковий сигнал теж працює і можемо виїжджати в патрулювання. Диспетчер автопатруль 325, спецоперація. Виїжджаємо зміна перша на чергування. Давайте потихеньку, помаленьку виїжджати. Так, у нас пройшов невеликий дощик, бачите, такий вже вечір у нас 8 година. От, трафік не сильно щільний, але повідомили нас, що в цій місцевості дуже часто, дуже часто бувають якісь наркотичні трафіки. От, так що давайте зараз будемо з вами спостерігати і дивитися, чи немає тут ніяких підозрілих автомобілей. Дорога слизька, так що розганятися сильно теж не потрібно. Так собі помало, по міру їдемо. От на такі автомобілі, як перед нами зараз, він їде дуже повільно і він є вантажним. Давайте зараз трошки проїдемо за ним і подивимося, що у нього є при собі. Треба буде зупинити в межах нашої спецоперації. Тобто у нас є поставлена задача від нашого керівництва, і ми маємо її виконати. Бачите, досить повільно він їде. Хоче його обігнати, але той не може. Зараз проїдемо ми цю місцевість, там, де можна буде його спинити, і зупинимо.
Геть навіть не дає як розігнатися. Зупиняємося, патрульна поліція України. Так, він спинився, добре. Так, ну що, давай, пан Дмитро, підемо подивимося, перевіримо його документи для початку. О, добрий день, добрий вечір, пані. Патрульна поліція міста Києва. Дивіться, зараз у нас проводиться спецоперація по виявленню наркотичних картелів. Чому рухались так повільно? Можна ваші документи, будь ласка? Так, також помічаємо, що вона сильно нервує. Сильно нервує. Пане Аліса, зачекайте, будь ласка, в автомобілі. Зараз ми перевіримо вашу інформацію, я до вас повернусь. О? Що там сталося? Так, давайте перевіримо її інформацію зараз по базі нашій. Так. Алісія. Так, тут у неї все в порядку, права в неї активні, по автомобілю теж все чудово. Так, і давайте тоді запросимо нашого чудового песика для того, щоб він понюхав дане авто. Так, пані, дивіться, зараз я маю застосувати нашого патрульного песика для того, щоб він провів, так би мовити, інспекцію автомобіля своїм носом. Да. Для цього, будь ласка, вийдіть з автомобіля. Так, добре. Щось він гавкає сильно, мені це не подобається. Так, і видно, що в нас щось є, а то, що він гавкає, коли зазвичай щось є, в принципі. Так, добре, давайте тоді його запросимо назад до автомобіля. Так, Бобік, давай сюди. І зараз будемо проводити обшук автомобіля. То, що це все є не просто так. Автопатруль 325, пес запідозрив щось нелегальне в автомобілі, буде проводити обшук. Кінець зв'язку.
Інформацію підтверджено.
Так, давайте закрию двері. І давайте підемо повідомимо водійку, що буде проводитись обшук. Пані, дивіться, песик щось запідозрив у вашому автомобілі. На час обшуку я вас буду змушений вас вдягнути в кайданки. Можливо, пес помилився, так що будемо дивитися далі по ситуації, але маю легальну причину для того, щоб обшукати ваш транспортний засіб. Давайте я вас проведу до автомобіля. У нас гроза починається, чудово. Будь ласка, пані, давайте, щоб я вас силою не... Угу. Добре. Так, і давайте обшуковувати автомобіль. Так, що тут у нас є? Угу. В неї в автомобілі був знайдений одиночний шотган, одиночний дробовик і папір для закрутки. Угу. Це, в принципі, те, що, мені здається, і нанюхав песик. <clears throat> Так, давайте подивимося, чи цей... Ого. Ого, це там гроза. Подивимося, чи цей дробовик зареєстрований на нашу підозрювану. Так, давайте зараз запросимо серійний номер в нашого диспетчера. Диспетчер. Ага, у нас серійний номер він стертий спеціально. Добре. Так, пані, дивіться, вас буде заарештовано за нелегальне носіння зброї. От. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас в суді. Ви маєте право на адвоката та на один телефонний дзвінок. Надіюсь, зрозумілі її права. Так, замкну двері зараз. Добре. Диспетчер, потрібен евакуатор на місце. Заарештував підозрювану. Ой. Давайте на місце дислокації моє, дякую.
Підтверджено, передаю інформацію.
Зараз дочекаємося евакуатора і можемо їхати далі. А у нас тут є приймальний пункт якраз. Чудово. Чудово взагалі. Давайте ще раз. Якраз їй всі приймальні пункти віддамо. Все, чудово, забирайте її.
Так, ну, а ми поїхали далі. Така гроза, в принципі. Давайте поїдемо зараз на розворот. Тільки сюди, в цю сторону. Бемць. А ми їдемо далі, будемо дивитися, що у нас далі тут по порушникам. Бачите, вона їхала дуже повільно. Це мене обганяє. Ну, має право. Їхала дуже повільно і, певно, можливо, була під якимись засобами, але там вже експертизу будуть проводити на місці і будуть уже бачити, чи присутня вона до тої організації кримінальної, яка торгує наркотичними засобами тут на районі. Але файно у нас гроза є. Прекрасно взагалі. І от такі бусики, вони от в першому листу підозрюваних, того що ніколи не знаєш, що у них там є. Але такі автомобілі теж можуть бути. До речі, цей автомобіль, який мене тільки що міняв, мені теж не подобається. Зараз по всьому місту, або всій області проводиться ця спецоперація, тому що вони доволі таки сильно змогли розширитись за час, поки тривало розслідування. Ну, про них уже служби давно знають. Перетнув сплошну і виконав обгін. Точніше, випередження. Давайте його спинимо, тому що він тільки що перетнув сплошну лінію. На мосту ми теж не можемо зробити випередження. Ну, чи цей обгін. О, до речі, там їде дом на колесах, і у нас, в принципі, в розпорядженні написано, що ми можемо їх перевіряти також. Ми їх можемо перевіряти також, так що давайте зараз виконаємо випередження цього автомобіля. Зробимо так. Спробуємо його зупинити. Оба! Оба, оба, оба. Видно є, видно є, видно піймали того, кого потрібно. Диспетчером маємо одного, котрий намагається втекти, тільки що вдарив мене з електрошокера. Будемо переслідувати.
Увага, увага, всім підрозділам, код перший, код перший, у нас втікач.
Повертається, повертається назад він.
Вдарив мене взад сильно. Перевернулися ці, але нічого страшного. Поїхали далі. Диспетчер, маємо потенційного учасника з групи картелю. Переслідуємо зараз напрямку міста 132 кілометр. Потрібно буде перекриття на 119 кілометрі. Зараз спитаємо перекриття. Диспетчер, бачу перекриття, бачу перекриття, скидаю швидкість. Не спрацювало перекриття, він поїхав далі. Він збив декількох поліцейських, збив поліцейських. Йоп твою. І піт маневр не зробимо, тому що небезпечно, є багато людей на дорозі. Патрульна поліція, зупиняємося, автомобіль, зупиняємося, зменшуємо швидкість. Давайте будемо робити попереджувальний постріл. Диспетчер автопатруль 325, зміна перша, переслідує автомобіль. Є ведучим переслідування, буду робити попереджувальний постріл.
Попереджувальна авторизована.
Водій транспортного засобу, буде попереджувальний постріл в повітря, після чого відкриємо вам вогонь по колесам.
Працюйте.
Автопатруль 325 поки не заїхало в місто, а після попереджувального немає ефекту, буду відкривати вогонь по колесам. Є одне колесо. Автопатруль 325, одне колесо, наче пробив. Давайте друге спробуємо. Треба ближче під'їхати. Автопатруль 325 заїхало в місто, вогонь більше вести не буду.
Інформацію підтверджено.
Маневр, підманевр невдачний, невдачний, невдачний. Треба його спіймати на великій швидкості. Блокуємо, блокуємо, блокуйте, блокуйте його.
Зупинився. Зупинився. Руки догори, поліція! Поліція, руки догори. Пасажир також. На коліна, руки за голову. Патрульна поліція. Патрульна поліція, руки за голову. На землю. На землю сказав. На землю сказав. Диспетчер, підозрювані в кайданках, зупиніть трафік, будь ласка, на моєму місцезнаходження. Давайте зараз перевіримо їхні документи. Ну, точніше, ми їх повністю зараз. Так, на коліна. Диспетчер, можна інформацію по громадянину? Давайте цього хай прошукають, я прошукаю цього. І зараз за допомогою собачки ми обшукаємо транспорт. Але у нас і так є причина обшукати транспортний засіб, так що не маємо потреби в собаки. Так, спиною до мене, будь ласка, зараз буде обшук. Так, у нього був пістолет, у нього був ще один пістолет і жовта бандана. Жовта бандана — це якраз і є знак нашого картелю, так що ми, по-моєму, зловили куш. Так, у нього було майже 2 кілограми в фольгі якогось порошку. Також в нього була велика банка поліцейського спрею, і в нього був револьвер. Добре, панове, вас заарештовано, вас буде доставлено до найближчої поліцейської станції для подальшого розслідування. Давайте поки що обшукаємо машинку нашу. І там ще більше наркотиків. Да, ми зірвали куш. Диспетчер, ми потенційно знайшли учасників цього картелю, тому що дуже багато наркотиків, жовті бандани, пістолети не зареєстровані. Давайте тоді будемо викликати їм транспортування. Диспетчер, транспорт, будь ласка, для підозрюваних на місце. А, ось у нас вже є на місці транспортер. Ну, просто, типу, вони є такі дуже небезпечні, то для них потрібен сам.
Так, ну, в принципі, ми вже і під'їжджаємо на місце. Такий у нас, ну, дождливий день видався. До речі, досить непогано. Ми зловили двох учасників картелю, і там нам передали інформацію, що ми зловили ще якусь шишку. Що ще не останню людину ми спіймали. Так, давайте ми тоді заїдемо вже на відділок якнайшвидше і здамо зміну.